Цікавий факт: сучасній ігровій індустрії не вистачало простого людського мяу. Привіт, з вами ПСУ, мене звати Кирило Шаров, і давайте поговоримо про Stray. Я люблю котів, і для мене ця гра має особливий інтерес, адже маючи кота, я завжди хотів поставити себе на його місце, аби зрозуміти логіку в його діях. І саме Stray в якійсь мірі дав мені таку можливість. І хоч грі не вистачає грації, вибачте за каламбур, але я вважаю, що результат повністю виправдовує очікування. Stray – це класична історія. Наш котик невдаха потрапляє до підземного міста через типову котячу помилку. Крізь каналізаційні тунелі ми виходимо на околицю якогось міста, де якимсь дивним чином усі неонові вивіски починають вказувати нам шлях. І одразу ж ми знайомимось з першою та головною проблемою – дивними хедкрабоподібними створіннями, що звуться зурки. Ці маленькі паразити і робота по гайкам з'їдять, і нашим пухнастим протеже не згидують поласувати. Тож, трохи побігавши від них, ми знаходимо нашого маленького компаньйона, що буде головним та єдиним способом взаємодіяти з оточуючим світом. І як же гарно склалося, що обом героям потрібно потрапити на поверхню. Так і починається їх невелика, але дуже насичена мандрівка, де два друга перевернуть все, зруйнувавши спадковий корпоративний тоталітаризм, повторювані помилки та несправедливість. Stray – це філософія. Нас оточують неонові нетрі, що заполонили роботи. І окрім зурків та нашого котика, жодної живої душі. В буквальному сенсі, адже роботи настільки прийняли на себе роль суспільства, що ти не помічаєш різниці, проблеми бляшанки чи шкіряного мішка зараз ти спостерігаєш. Роботи ведуть себе як люди і навіть піднімають важливі соціальні питання, хоч і не так відкрито.
Наприклад, є парадокс Тесея, що полягає у визначенні самоідентичності. Гугліть, якщо цікаво. Але й обіграні і усілякі фішки, що не дають забути, що це все ж таки не зовсім живі створіння, що наче і живуть як люди, але деякі речі їм все ж таки ще важко даються. Як от вуличний музика, що сидить з гітарою, але не може нічого написати. Соціум у залізяк будувався на основі імітації людської поведінки, але згодом еволюціонував. Вони залишили собі нічні клуби, бургерні, магазини одягу та інше, але трохи адаптували це під себе. Вони мають дітей та ментально старіють. Працюють бари, де завжди сидять місцеві лигарі. Але навіть при всій еволюції роботів, деякі речі для них залишаються загадкою. В тому ж барі два роботи не можуть зрозуміти, як грати в більярд. Вони просто не можуть знайти логіку, але прекрасно пораються з маджонгом. І ми у цьому світі, який існує вже багато-багато років. Звичайний котик, який, скинувши банку з фарбою, відкрив новий світ, подарувавши надію на світле майбутнє. Тож давайте трохи відійдемо від питань філософських і поговоримо про головну ідею гри. Стрей – це котик. А котик гуляє сам по собі. Завдяки цьому гра в якомусь сенсі набуває імерсивності, де тебе, окрім стін, нічого не тримає. Хоч вона і намагається вдавати з себе стрімголов адвенчуру, але дозволяє вам трохи котячої цікавості, кудись залізти, щось порухати, подерти, скинути. На цих простих речах і будується геймплей. І це найкраще, що є у грі. Вона не веде вас за лапку, а робить як у золоту епоху відеоігор.
Плотину надо поднять рычагом. Я его дам. Канал нужно завалить камнем. Камень я не дам.
А якщо просто, ось тобі підказка, а далі ти сам в усьому розберешся. Котячих механік достатньо, але більша частина з них не є важливі для сюжету і є лише тому, що наш герой – котик. Наприклад, пиття води і сон. Може, на початкових рівнях розробки передбачався хелсбар. Тоді б це пояснювало наявність їх у грі, а так це просто порожні механіки. Дертя поверхонь у більшій частині не несе геймплейного навантаження, хоча декілька разів все ж використовується. Це б могло впливати на гостроту кігтів, наприклад, Але окрім того, щоб подерти диван, ніде особливо і не зустрічається. Та й насправді складається таке враження, наче розробники просто не знали, де її притулити, і лише під кінець додумались. Нявкання теж не зовсім розкрита механіка, бо я, наприклад, про неї взагалі забув і використав її за призначенням разів зо три, два на початку і один в єдиному складному моменті, і то згадавши про неї в останній момент. До переміщення претензій нема, бо це класичний котопаркур, де частіше за все вас нічого не тримає, окрім деяких перепон типу решітки на кондьорі. А от що рілі виглядає трохи дивним, це заборона у лінійних сегментах користуватися тими же речами, якими на відкритих локаціях ви можете користуватись без проблем. І у сегментах погоні це може відправити вас на респаун. Stray – це любов до деталей. От до чого у мене немає претензій зовсім, так це до навколишнього світу. Яке воно тут гарне. Все таке неонове, все світиться, ну прямо котячий Deus Ex. Картинка вражає, вона гарна і пропрацьована детально. Це розробникам вдалося завдяки одній хитрості. Ви маленький, тож для вас кімната вже невеликий виклик. А що говорити про цілий квартал? Тому не довелось ліпити ціле місто. А вистачило трьох простих локацій у кілька ярусів, на які були кинуті усі виробничі сили. Що казати, що тут свою мову розробили? Це, звісно, не Толкін, але ви часто таке бачили в іграх останнім часом. Формула гри дуже проста – дістатись до верхівки. Вона гарно працює у лінійних іграх і вигадувати велосипед не довелось. Без пафосу та епіку, класична структура, чередування лінійних рівнів, трошки екшену і просторі хаби з міні-квестами та збиранням. Лінійні рівні прості і нецікаві, а більшість з них це проклята банальщина. Каналізація, де й розігнатись ніде і подивитись нема на що. Але те приємне відчуття, коли ти виходиш із темних вузьких коридорів у великій просторі локації, наче оргазм для очей та емоцій. Все світиться, вивіски, банери, інтер'єри кожної квартири пропрацьовані. І ти віриш, що хтось у ній проживає. А саме місто оживає, бо наповнене маленькими історіями. Про музичне оформлення я багато казати не буду, воно прекрасне.
Ну і на завершення. Stray – це ти. Чому я почав з того, що я котолюб? Не плутати з фанатами фурі, будь ласка. Бо головний герой для вас розкривається у повному обсязі лише тоді, коли у вас є власний котик. І оцю котячу жизу ви знаєте не по відосикам у Тіктоку, а особисто з нею знайомі. Тому, коли ви бачите, як котик починає стелитися після того, як на нього одягнули оцей кіберкомбез, або вирішення проблем за рахунок найменшого супротиву, ви такі: Оп! Так що таке Stray? Це коротенька гра, якої повністю вистачає, щоб задовольнити споживача. У ній всього рівно стільки, скільки треба. Це візуальний банкет для ваших очей, вух та емоцій. Це невеличка історія про великі зміни, де маленький котик, рухаючись нагору, змінив життя цілого міста. Хочу подякувати нашим меценатам на BuyMeACoffee, імена яких ви бачите на екрані. Також низький уклін всім тим, хто дивиться наші відео та підтримує нас на YouTube та Twitch. Я нагадаю, що ваша підтримка – це наша майбутня робота. Якщо вам сподобалось це видиво і ви бажаєте трохи більше впливати на нашу майбутню творчість, то посилання на Linktree ви знайдете знизу. А на сьогодні це все. Я буду з вами прощатись. Мене звати Кирило Шаров, а з вами була команда ПСУ. І нехай прибуде з вами могутнє мяу.